Над містом засяли вечірні вогні, виходь же скоріше.
Вітаємо вас на урочистій церемонії включення святкових вогнів Ратуші з нагоди святкування 350-річчя міста Івано-Франківська.
Сьогодні о 21:30 відбудеться унікальна подія для нашого міста. Наша міська ратуша почне вигравати та виблискувати різнокольоровими вогниками, чим додасть святкового та радісного настрою мешканцям та гостям Івано-Франківська.
Франківськ, моє місто привітне, хай над нами завжди буде небо блакитне, і проміння ясне, хай всіх зігріває, рідне місто моє, я
Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо, твоя мова калинова солов'їна.
Місто моє, і ратуша золотом сяє, срібні мелодії дзвін виграє, Франківськ новий день зустрічає, і небо над Франківськом ясне й чисте. Тут люди завжди щирі та привітні, по вулицях закохані гуляють, не знаю я ніде на білім світі прекраснішого міста все ж немає. Про місто своє дороге, сьогодні для вас я співаю. Країною сонця, країною мрій, Івано-Франківськ називаю. Над річками, над бистрими, вогні горять намистами, веселими, святковими, вітрами веселковими. До зірков рідне місто, де звучать трембіти, де сади цвітуть і квітнуть квіти. Мій Івано-Франківськ наймиліший, в ріднім краю стаю щасливий.
І планети з усіх її міст, красивих на вроду.